Вітаю вас! Зараз ми маємо такий невеличкий експромт-випуск, міні-випуск, тому що дуже хочемо поділитися з нашою шановною аудиторією рецептом приготування, не повірите, але хамону з дичини, власне, з сарни європейської. Зі мною знову в кадрі, якщо ви добре пригадуєте, голова нашого колективу «Рятівник» Сергій Анатолійович Хоменко. І Сергій не побоявся зробити експеримент і не з свиної ноги, а з ноги, власне, сарни європейської приготувати хамон. Вийшло фантастично, як на мене, але Сергій зараз скаже трошечки інсайтів про те, як готувався хамон. Сергій, скажіть, коли ви почали роботу з продуктом і коли дозріло, власне, це м'ясо для того, щоб його можна було споживати?
Вітання всім. Е, ну, е, процес приготування ноги не такий вже дуже і складний, зате відповідальний. Е, приготування почалося десь місяця два тому. Наші складнощі були для мене, як перший раз приготування, от, е, знайти всі потрібні спеції для цієї ноги. І ще такий момент був один, коли нога починала дозрівати, вона почала всихатися. Цього боятися не потрібно, тому що е, цей процес е, так повинен бути. Він натуральний процес так і, так і проходить.
Натуральний процес висихання. Е... Угу.
Так. Е, рецепт – це не мій рецепт. Рецептом поділився наш спільний знайомий, який досить так мені, як перший, для першого разу, досить це все розказував е, так детально.
Детально.
Так.
Детально.
Е,
Ми, ми не будемо розкривати секрету рецепту, що в нас в маринаді, які інгредієнти входять в маринад, бо ми хочемо з вами трошечки розширити взаємодію. Пишіть нам коментарі, і обов'язково ми вийдемо на зв'язок з кожним, кого буде цікавити спеціальний маринад для приготування хамону з сарни. Але відкриємо вам секрет, що технологом, який з нами поділився цим рецептом і способом приготування, є Павло Нижник. Це відома в Україні людина, яка вміє працювати з м'ясом, яка займається як і заготівлею м'яса не тільки дичини, але й такого промислового м'яса, і має дуже багато рецептів виробництва продуктів з м'яса, в тому числі ковбас, джерок і, ну, і, і всього, чого можна тільки зробити з м'яска.
передаємо йому вітання. Павло, вітання.
Так, вітання Павлові. М'ясо вийшло дуже смачне, м'ясо вийшло гарної еластичної фактури, і м'ясо вийшло дуже збалансоване в плані спецій. Але яких спецій, якщо вам цікаво, обов'язково пишіть нам, і ми поділимося з вами секретом. Сергій Анатолійович, я вам дуже дякую, що ви приготували, поділилися і дозволили нам в кадрі показати результат вашої роботи.
Прошу.
Я вам бажаю ще більше смачних рецептів і смачних страв.
Надіюся, що ще буде. Дякую.
Дякую.